Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі ось такий ось м'ячик. Це футбольний м'ячик, але він предназначений для футзала. Фірма Kipsta. Усе тут написано. Може, не так щось прочитав, не знаю, поправте мене. Розмір м'яча, як він футзальний, це четверка. Усе навіть написано, що це футзал, якщо хто не знає. Що ще? Ну, досить непоганий м'ячик. Мабуть, це кожазаменитель. Матеріал його, що ще? Ну, звичайно, пригає він погано, бо це, ну, футзальний м'яч, що ви хотіли. Що далі? Коштує він приблизно 90 злотих. Не знаю, скільки це в гривнях, в доларах, я напишу тут. Бо ми зараз перебуваємо в Польщі, тому ми його купили в Польщі. В Польщі ми, звичайно, із-за війни, а не як всі подумали. Що там ще? Ну, все його розміри. Пишуть, що 63 сантиметри. Коротше, якийсь бред. Ну, набивати його, в принципі, можна і досить вдобно. Але я не вмію набивати. Ладно. Набивати його можна і досить непогано.